Центральна вулиця міста, або як її називають візитівка Житомира Михайлівська, ще у дві тисячі п'ятому році міською владою була визначена як пішохідна зона. У наступному, дві тисячі шостому, прийнято рішення про заборону руху автотранспорту по цій вулиці. Але, як бачимо, сьогодні, попри всі заборони, тут роз'їжджає чимало автівок, тим самим створюючи незручності та небезпеку для пішоходів. Тож чиновники вирішили знову спробувати прибрати автомобілі з Михайлівської.
Сьогодні водії не хочуть виконувати, а саме е, знаки про заборону руху по вулиці Михайлівській. Було прийнято рішення виконавчого комітету, а саме про встановлення з вулиці Лятошинського на в'їзд на вулицю Михайлівську автоматизованого шлагбаума або, як варіант, було запропоновано встановлення болардів. Це такі підземні е, сьогодні засоби, засоби, які сьогодні обмежують рух, в'їзд на вулицю пішохідну, вулицю Михайлівську.
Свого часу при в'їзді на Михайлівську з Лятошинського був встановлений шлагбаум, але після того, як його пошкодили, він був демонтований. Нині автоматизований шлагбаум з камерами відеоспостереження обійдеться міській раді у розмірі шістдесяти тисяч гривень. Натомість паркувальний болард, який буде опускатися за потреби в'їзду на Михайлівську аварійних та комунальних служб, коштує в рази дорожче.
Як варіант розглянути можливість встановлення болардів, то ми кажемо, що потрібно це, цю пропозицію внести в програму розвитку міста в, в той термін, коли буде реконструкція вулиці Михайлівській. Приблизна ціна встановлення болардів десь біля дев'яти тисяч євро.
Питання встановлення шлагбауму чи боларду та виділення на нього коштів в найближчий час буде розглядатися депутатською комісією. Але лише це проблему не вирішить, адже, як зафіксувала наша знімальна група, автомобілі на Михайлівську в'їжджають не лише через Лятошинського, але й через Курульського.